Доброго весняного, майже літнього дня, вельми шановне товариство. Рада вітати вас на території Білоцерківського дива, частини нашої історії на сьогодення дендропарку "Олександрія". На нашому святі присутні шановані усім містом гості. Народний депутат України від Білої Церкви Віталій Олегович Чудновський. Виконуючий обов'язки міського голови Білої Церкви Олійник Олександр Борисович. Директор дендропарку "Олександрія" Сергій Іванович Галкін.
Добрый день. Ну, мы сегодня действительно открываем памятник, который больше пяти лет э, отсутствовал, который спилили, вы знаете, уничтожили. Это небольшой, маленький вклад, честно говоря. Но из маленьких дел состоят большие дела. Поэтому я считаю, что необходимо делать хотя бы небольшие дела. И думаю, что если наши политики и бизнесмены перестанут болтать языком, а начнут хотя бы маленькие дела делать, у нас все будет хорошо. Вот. Ну, еще скажу, что без сохранения культурного наследия, без памяти прошлого невозможно построить будущее. Поэтому памятник – это действительно символ прошлого, символ достойного прошлого. И очень приятно, что мы поучаствовали в этом. Спасибо.
Я надаю право, і ми просимо нашого депутата відкрити пам'ятник Діани з косулею і потягнути. Да, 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 тягне. І наш, наші дружні оплески. Ось вона, красуня Діана з косулею. Шановний Віталію Олеговичу, від усієї білоцерківської громади, від малих діточок, людей похилого віку, від усіх нас дозвольте виразити вам слова вдячності за ваш безкорисний, величний і такий красивий вчинок. Спасибі вам, наші дружні оплески.
Шановні наші депутати, Віталію Олеговичу, дійсно сьогодні прекрасний день. Дійсно сьогодні прекрасні люди зібралися в цьому місті, історичній перлині, найкращому місті нашого міста Біла Церква. І з приємністю ми сьогодні відроджуємо старовинні традиції, які колись закладали Браницькі. Вони восславили Білу Церкву. І Біла Церква сьогодні має прекрасне майбутнє.
Я думаю, що сьогоднішнє дійство – це буде дійсно велике свято не тільки парку Олександрія нашої перлини, а дійсно міста Біла Церква всієї України. Дякую всім, хто прийшов. Дякую вам, Віталію Олеговичу.
Шановні е, присутні, е, дуже приємно, що такі гарні слова звучать про дендропарк Олександрія, про колектив дендропарку. Нам приємно і повірте, тих сто двадцять чоловік, які сьогодні працюють в дендропарку, це і наукові співробітники, і ті, хто доглядає безпосередньо цю перлину. От, вони пишаються тим і є патріотами, безумовно. Не все в нас виходить так, щоб ми могли зразу, як кажуть, зробити, але на сьогодні весь колектив і всі останні от роки ми працюємо над тим, щоб відновити максимально, де тільки це можливо, відновити історичне минуле те, тих всіх ділянок, які були на території парку. Дуже, ну, велике спасибі від, ну, Віталію Олеговичу за те, що він знайшов можливість таку, от, і допоміг відтворити цю е, таку скульптуру. Я думаю, що це не, е, як кажуть, не остання допомога його. Ми надіємося на тісну співпрацю зовсім за невеликий такий час, який він ще е, в Білій Церкві вже і садили дерева, і приводимо в порядок. Я думаю, що будемо багато ще робити добрих справ. Дякую.
Извините.
В Білій Церкві ні для кого не секрет, що ви активно співпрацюєте та допомагаєте гімназії номер два. Як ви можете ох- охарактеризувати свої відносини з цією гімназією та колективом?
Ну, мы не только с гимназией номер два, мы, наверное, практически со всеми школами взаимодействуем, помогаем и стараемся помогать в меру возможностей, помогли практически всем. Вот. Гимназия номер два просто нам близка по духу, своим кадетским духом, понимаете. Я сам из семьи военных, и мне очень нравится вот та дисциплина, та эм, своего рода военная выправка, которая есть у этих детей. Для меня очень это близко, интересно. И я вижу, что Плешаков Анатолий Васильевич очень много для этого делает, поэтому мы там помогаем, конечно. Вот и сегодня были на мероприятии, когда на выпускном вечере, ну, вот, выпускном дне. Ну, вот. А так стараемся помогать всем школам, конечно, нашего города, и будем помогать. Это наша прямая обязанность, мы считаем, и это наше обязательство, которое мы на себя взяли во время выборной кампании. У нас есть планы по, вот, уже по восстановлению арфы, мы так понимаем, и по восстановлению других памятников. Мы будем участвовать и плотно участвовать в восстановлении этих вещей.
То, что вы делаете, мы вам очень благодарны.
Вместе мы с руководством вашего парка отправили письма ЮНЕСКО, я же говорил об этом, да.
Спасибо, спасибо, да.
И, конечно, это очень непростая история, но вот мы боремся для того, чтобы все-таки делегацию ЮНЕСКО сюда привести, чтобы они своими глазами это увидели.
Прекрасно.
Вот этим мы занимаемся.
Благодаря э, Виталию Чудновскому вот, нашли средства, чтобы сделать эту работу, отлить ее в бронзе. Вот, за что я очень благодарен ему и его команде.
На рез- саму лепку ушло где-то около э, месяца, а само, а сам основной процесс это занимало уже снятие формы, отливка, э, доработка восковки, там, прочеканка и все остальное, то есть сварка, уже сам технический момент, вот довольно очень много занял времени. Ну вот максимально мы приблизили, чтобы было похоже на ту работу, которая была до этого.